Всім привіт! Мене звати Оксана, а ви на HarvestDiary. І сьогодні ми дамо відповідь на питання, як же ж розрахувати норму висіву. Мені дуже часто задають питання типу, а скільки цієї пшениці мені потрібно посіяти? п'ять мільйонів насінин, відповідаю я. Та ні, в кілограмах сіяти скільки. І тут люди, які займаються сільським господарством ну дуже давно, дізнаються нові терміни. Посівна придатність насіння, маса тисячі насінин, схожість. І справді, агрономи почали потихеньку забувати, що один із головних факторів урожайності – саме норма висіву. Та сіють наугад сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят кілограм зернових на гектар. Ну або п'ять-сім кілограм ріпаку, керуючись рекомендаціями сусіда або некомпетентного менеджера зі збуту. Як визначити норму висіву? В першу чергу потрібно обчислити посівну придатність насіння. Посівна придатність розраховується за формулою, де Ч – це чистота насіння, показник, що показує, наскільки чисте насіння від домішки, С – це схожість насіння. Посівну придатність обчислювати обов'язково, адже не знаючи відсотка схожості та енергії проростання, неможливо правильно розрахувати норму висіву для забезпечення необхідної густоти стояння тієї чи іншої культури. Якщо ж говорити про гібридне насіння, наприклад, соняшника чи кукурудзи, то тут уже все вказано у сертифікаті. І насіння у мішку вже пораховане, тож потрібно порахувати лише насіння в рядку на погонний метр. А якщо це насіння насипом, то вам прийдеться розраховувати норму висіву самостійно. Норму висіву обчислюємо також по формулі. Д К – це рекомендована норма висіву у мільйонах штуках зерен на гектар. М – маса тисячі насінин в грамах, а П – посівна придатність у відсотках. Таким чином, потрібно розраховувати норму висіву під кожну партію насіння. Саме тому агрономи у великих господарствах слідкують за поставками від дистриб'юторів весною, щоб не перераховувати норму висіву. Також існують коефіцієнти, що впливають на норму висіву весною. Це такі як строки посіву, консистенція ґрунту та наявність вологи в ньому, та інші. Але про них ми поговоримо у наступних відео. Переконливо рекомендуємо вам обраховувати норму висіву і не сіяти наугад, бо так сказав сусід чи менеджер. Ставте цьому відео лайк, підписуйтеся, заходьте на наш сайт harvestdiary крапка ком крапка ю а і не забудьте поділитися цим відео з друзями. І хай прибуде з вами врожай! Па-па!